На сьогодні у Тернополі 10 платних парковок, година стоянки на яких вартує 4 гривні.
Ми їх прибираємо, чистимо, при потребі робимо ямковий ремонт, підасфальтовуємо, от, наносимо розмітку. Ну, також забезпечуємо технічними пристрої для оплати тими самими паркоматами, які є стаціонарними або мобільними.
За дорученням міськради муніципальна поліція спільно із управлінням торгівлі провели місячник паркування, в ході якого обстежили платні парковки у місті. В результаті на деяких виявили ряд недоліків.
По вулиці Шептицького і по вулиці Будного розмітка парковки в неналежному стані, тобто її необхідно поновити. В результаті чого було надано суб'єкту господарювання, який отримує платні парковки, доручення за сприятливих погодних умов поновити розмітку на вказаних ділянках. І так само було виявлено, що платна парковка до вулиці Шептицького знаходиться в неналежному санітарному стані, тобто засмічена.
В рамках місячника, розповідає Ігор Максимів, вивчали можливість оформлення адміністративних протоколів інспекторами відділу контролю за порушеннями управління муніципальної поліції Тернополя.
За порушення статті 152.1, тобто порушення правил паркування транспортних засобів, в якій говориться, що несплата водієм транспортного засобу вартості послуг за користування майданчиком для платного паркування, обладнаними паркувальними автоматами або автоматичними в'їзними та в'їзними терміналами, тягне за собою накладання штрафу від 8 до 20 неоподаткових мінімумів доходів громадян.
Окрім водіїв, увагою не оминули й опікунів парковок.
Порушення посадовими особами суб'єктів господарювання, які утримують майданчики для паркування транспортних засобів, визначених правилами паркування транспортних засобів, щодо розміщення та функціонування майданчиків для паркування, тягне за собою накладання штрафу від 20 до 30 неоподаткованих мінімумів.
Тобто суб'єкт господарювання, себто оператор парковки, нестиме адміністративну відповідальність, якщо надає неякісні послуги, до прикладу, відсутня розмітка, паркомати або ж територія знаходяться в неналежному стані. Якщо ж норми дотримано, пояснює Микола Мисенко, водій повинен заплатити за час стоянки.
Є по закону написано, що оплата має проводитись якими методами, там вказано. От. Якщо водій сам не хоче підійти, він може попросити паркувальника піти оплатити. Якщо є можливість, якщо водія нема, наприклад, готівки, є безготівкова, у паркувальників є термінали, які можуть через безготівкову, через, ну, надають обов'язково.
Наразі у місті налічують 9 стаціонарних паркоматів. Самі ж паркувальники мають виконувати швидше інформаційно-регулюючу функцію.
Вони наглядають і дивляться на те, щоб водії оплатили парковку через той самий паркомат чи через ті термінали, які є у них.
Якщо не бачать порушників, що вони роблять?
Вони викликають або патрульну поліцію звертаються, або муніципальну поліцію.
Оплатити час на паркувальному майданчику можна і спеціальними багаторазовими платіжними картками.